Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники та е, мої спонсори та адміністратори. Всім подяка, моє вітання. Так, ну що, ось вхід в мою майстерню. Тут уже прибралося. Людина працює. Тут уже чистота, порядочок. От, все прибирається. Ось так вже білиться. Бачите, так? Так, і вже ця стіна, вже цю стіну вже е, зайшли. Ось, цю стіну зайшли. Є така річка, мені буде потрібно, може, не знаю. Ось, ще залишилося ці стіни. Ось. Головне, процес роботи вже, вже пішов. Так, стіну вже побілили. Вона тільки свіжа, тільки висохне. Ось тут все прибереться, прибирається, все супер. Ну що, друже, дякую, дякую тобі.
Нема ще нема що, дякую.
<laughs> Можеш привіт передати підписникам, всім вітання та, та ще купа роботи.
Ще. Ще, ще купа роботи.
Так що по чуть-чуть, потрішечки ми все робимо. Так що вам уже запущу, коли вже буде готово, коли буде вже інструмент і все привозити сюди, монтувати чи світло краще, монтувати пічку ставити і так далі. Тому подібне. Ну, поки що все. Таке коротеньке відео. Процес почався, робота йде. Всім благ, всім всього найкращого. Всім пока-пока.